Поворотний плужок за МТЗончиком, легесенько, без питань. До речі, цей вже проданий. Для тих, хто буде запитувати чи цікавиться, вже його нема. Він просто тестується перед відправкою. Ідеальна машина для невеличких ділянок, городиків отаких, тепличок. Зручний, легенький на навіску, вага його десь півтони.
В ту сторону трошки глибше йде перший корпус.
Ну.
Треба е, більше всього, що тягу якусь трошки нижче запустити.
Угу. Та ну чого, нормально, дивись.
Ну, бачиш, трошечки перший аж сухой достає, він глибше йде.
Да, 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 є таке.
Чуть-чуть, чуть-чуть буквально там.
Ну, нічого.
Ми зараз задочок крутнули два оборота, і у нас два сантиметра зразу, чи оборот, зразу два сантиметра плюс глибини, два круга, і ми вже валимо.
І поїхали. Глибина регулюється колесом опорним.
Да, глибина колесом, і бач, зроби центральний винт. Була колись раніше шпилька, зараз зроблю центральний винт, але я скажу, надійність гвинта, я думаю, на боронах дискових слабіше в рази зроблю.
Ну, все, бомба.
Мені просто подобається так, я так зробив.
Так, і тут же е, трошки зауважу, ексклюзивні йдуть леміша, такі, які раніше не робилися, товщі, міцніші і з наплавкою. Так що ходитимуть вони триста гектар без проблем.
Дай.
Давай, залітай, Вовчику. Завод. Леміша заводські. Так що проблем із тим, щоб купити, замінити, взагалі не буде. Подзвонили, купили, поставили і працюйте. Щас. І пішов. Вогонь. Стели, стели, що ще треба? Як працює поворотний механізмик. Так, тільки раз. Опа, і все. І оборотній плуг став на своє місце. Поворотній. Не оборотній, а поворотній. Цей термін треба запам'ятати.
Що класно, що не вириває плиту на ем те зе. Тобто навіска буде ходити довше. І немає борозди. Для городика, для грядочки просто незамінима штука. Як знахідка. Дивіться, ну ляля. Раз і поїхав. Трошки підрегулює його. Да, чуть-чуть йому треба щось підлаштувати. Швидкості не хватає. Йому дать без скорості хоча б десяточку. Ні, восьмерочку. вісім-дев'ять було б пісня. О, трошки підкрутили. Пішло. Це можна і під третю категорію, да, чіплять його?
Е, не знаю, тут так фізично можна все.
Ну, якщо четвертий корпус і під третю категорію. Циліндр не дуже мощний.
Е, циліндр, не знаю, я думаю, оптимальний.
Скільки тут?
сорок.
сорок
Ось якраз маркування сорок, триста двадцять, але ходу багатенько. Втулочки були, зараз стоїть ШС на ШС.
на шесках.
І перероблений вузол стоїть два конусних підшипника, масльонка і...
Ух ти, оце прикольно зроблено. Красиво так.
Да? Це, кри...
Ну, це ти точив?
Це кришка жигульовська.
Ага, я думаю, що так красиво.
Да, і це, за... це заглушка, да. Тут все реально вузол копійчаний.
Завод, завод.
Вузол копійчаний.
Не, ну все одно прикольно зроблено.
Прикольно, мені теж.
Да. Це наче простіший, да, якийсь трошки, чим по...
Ідентичний тому, навіть складніший.
Да. Складніший.
Да, да.
Регулюється ця ширина захвату, да?
Це просто в нас повертається кут під оптимальний. Тобто оптимальний кут у нас опертий, він іде там.
Ага. А ширина захвата чим регулюється?
Ширину захвата можливо відрегулювати тільки шириною здвинуть, роздвинуть корпуса.
А. Отак даже. І це ж двигаються всі вони три.
Тобто, да, всі три.
Ну да.
Ну, взагалі, щоб було попростіше, цей ми залишаємо. Віддвигаємо перший, наскільки там можливо, і задній.
Я поняв.
І тим самим виставляємо потім ширину першого корпусу.
Поняв.
Та і все.
Бімба.
Іншого, ну, скажу так, що трактор сто, сто плюс, може сто п'ять сто десять кінських сил, він його прив'яже. Тобто його вистачить, да.
Прив'яже.
Ну,
А на так теж вісімдесятка робить.
вісімдесятка. Так люди звичайні вісімдесятка працюють, без ведучого.
Ну, без передка.
Ну, глибина ж тільки, глибина ж тільки захоп оцього.
Ну, стойка це вже під кукурудзу, так що трошки пізніше будемо залітати і показувати вам роботу.
Да. Ну, дивися, щоб ми просто так, як казав, не були голос, голословні, ну дивися.
Давай. Да, щоб не голословні. Скільки?
Під саму раму у нас, ну, считай, вісімдесят чотири, але фактично я вісімдесят сантиметрів.
Ну, грубо вісімдесят п'ять. Чи навіть вісімдесят, да? Так.
Да, ну, то есть під оцю штуку.
Ну, я понял. А, саме нижча точка це вісімдесят сантиметрів.
Вісь... Да, вісімдесят. Да.
Ну, чудово.
Можливо, ще щось зараз підрепетіруємо трошки, але взагалі я вже зрозумів. Як казав, На цих стоїчках новинка в нас, да?
Ага.
То трошечки, ну, прийшлось побавитися.
Ні, ну прикольно, прикольно.
Трошки. Да.
Так що, друзі, тестується поворотній плуг, зроблений спеціально під кукурудзу. Звичайно, що ми зараз це все продемонструємо, а попередньо трошки налаштовуємо на городі по соняшничку. Так що не перемикайтесь, далі цікаво, поїхали. Все.
Так, десь. Ну, я думаю, ми вже заглибили нормально.
Десь на сорок, да?
П'ять. <laughs>
сорок п'ять. Підходить. Поворотний плужок на кукурудзі. Прошу любити і жалувати. Оп. Позиція правильна. Зараз будемо бачити. Звісно, перший проход він не показовий. Ну, та тим не менш. Зараз він за другим трошки набере глибини. І подивимося на результат. О. Отак легонько кукурузку він приорює. Не хватає йому трохи швидкості. Був би потужніший тракторець, він би його просто тіг би як велосипед. Так все ж таки МТЗончик вісімдесяточка. Чуть-чуть йому не вистача швидкості. Просто швидкості. О, це воно.
Ну, маса тут нереальна. Я вам скажу, ось яка подушка. Гляньте. Такі веретена. Але як на перший раз, на дебют, доволі непогано.
А воно тут таке сире прямо.
Сире, да?
Да, так воно ж.
Та тут подушка страшна, ти глянь, яка тут маса.
Та ну може ж на цю на ті. Воно, бачиш, проходить, але все рівно тут може стик якось було, я не можу.
Щас, щас ще трошки воно піде.
Да, я думаю, якраз і попробувати. Діагональка буде.
Та буде. Ну тут помимо діагональки, тут урожай був більше ста.
Ну, ну. Диви, ну тут просто йому.
Тут глянь. Це ж грядочка. На полі може менше буде. Це ж теж наше поле, можна попробувати.
Та ну ще ми на полі не пробували.
Та все буде. Тут менша просто подушка. Бач.
А воно якось тут мені більш цього краще перебито.
Тут другий комбайн, мабуть, косив.
Да? А це?
Мабуть. А може, на може, да, тут, тут інше.
Той кожен було одинаково.
Ну,
Ну, зараз ще два кружочка попробую.
давай, давай.
Ну, ще я тобі скажу, можливо, тут знім би знять, щоб більш...
Щоб пропускало, да, лучше? Ну воно не забило його, воно його про цей, про, пропиха, да.
Да, щоб більш пропихав. Да. Ну, ось де набрало земельки тільки що.
Та дуже мокро тут, ти що? Тут, ще ж кажу, подушка тут страшенна, це грядка, тут урожай, мабуть, може, може й дванадцять був.
Да. Але, але все рівно він пропихає.
Ну да, та я бачу, бачу.
Зараз два кружочка, да?
Давай.
Це перший прохід, друзі. Стеле. Так, зараз прохід номер два робимо. На циліндрику повернув. Легесенько. Ударить?
Другий, другий стук.
А. Так, легонечко. Зараз він підстроє. І піде, як по масличку. Все-таки поворотний плуг — це інтересна штука. Ну що, друзі, може, може. Оре, оре. Поворотній плуг, поворотній плуг. Саморобний, а стелить, як заводський. Що ще треба? Ляльон. А треба тепер замовити і купити їх тисячу штук. Щоб було.
Людей, кого там п'ятдесят-шістдесят гектар.
Оце ідеальна машина.
Я думаю, да. Ну він так, як казав, і робився для цього.
Ну да.
Ну зараз підглибили, попробуємо туди-сюди, що він зможе.
Та по-любому.
Можливо, можливо, він зараз буде глибше, буде краще сипати.
Давай, давай. Отак і тестується поворотний плуг на самих складних ділянках, там, де найбільше решток, щоб подивитися його всі плюси і мінуси. А тоді вже приймаються рішення дороблять по конструкції щось, чи залишить як є, щоб було все правильно.
Щоб агрегат був максимально досконалий. Так що люди трудяться над цим дуже плідно. Глибоко, але ловко. Все. Вовчику, він не тягне його. О! Оце вже пішло. Оце мені нравиться. Так це вже ж зовсім інше кіно. Все, без кутознімчиків, зараз подивимося, як піде. Ну, якщо враховувати таку кількість маси, і він іде, то це доволі непоганий показник для цієї техніки. Які б не були сучасні технології, а від оранки не відмовляється навіть агрохолдинг. Такі чудові машини. Зараз залетять, усмалять площу і красота. Супер. Оце робота. Перший запуск на кукурудзі нашого унлу. Тут ми орали велесом, гарно, рівненько. Зараз подивимося, як спрацює унлушка. Так само.